Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас Astron Rex сьогодні на огляді. Це середній танк 8 рівня, преміумний, має барабан на 3 заряди. І давайте одразу швиденько по характеристикам пробіжимось, тому що вчора на стрімі ми зачепили тему цього танка, але ми подивилися просто один бій на цьому танку. Міцність має 1450. Лоб башти 120, корпус 85, борта 170, корма 70, 50. Тобто, в принципі, тележка у нього, ну, корпус мається на увазі без башти, він достатньо картонний. Ймовірність загорання за умови влучання в двигун 20%. Це треба знати, друзі. Радіус огляду майже 300 метрів, і це на восьмому рівні. Маскування 47, 41, 11 під час пострілу. ДПМ його 1838. Це не найбільший ДПМ на рівні серед танків, які мають барабан. А от час перезаряджання магазину повного 21,35. Час перезаряджання в магазині 3,53. Тобто, якщо ви будете грати десь, хочете поставити на гуслю, то, скоріш за все, чувак протисне ремку і закатиться десь в укриття. Снарядів в магазині буде 3 у вас, середнє бронепробиття броні 185, бронебійні під калібри 240, осколково-фугасні 50, середня шкода 290, 250 і 360 на фугасах. Фугаси непогані. Час зведення 4,4, що достатньо багато. Розкид на 100 метрів 295 мм, кути вертикального наведення 20 вгору, 8 вниз. І максимальна швидкість 52 вперед, 22 назад, середня 34. Скажу так, друзі, що танк цей, він їде, але їде він, ну так собі, він дуже повільний. І от якщо ми зараз просто зайдемо в бій, пограємо, подивимося, що він собою являє, то я скажу так, що гармата непогана, комфортно, але не подобається те, що, по-перше, КД дуже довге, за рахунок того, що він за, скажімо, там 7 секунд ти видаєш барабан, то це достатньо, достатньо довго. 7 секунд – це багато. 3,5 між пострілами. Це багато. Стандартний для мене роз'їзд.
І постоїмо на маскуванні тут. Я гадаю, що нас тут не бачить Т-32. Я його не буду цілити в цей куточок, тому що я не влучу туди. Скоріш за все. А якщо зроблю постріл, мене спалять танки противника. Правий фланг у нас не грається взагалі чомусь командою. Команда у нас. Ух. А тепер можна Т-32 грати. Отак. Вже ми отримуємо постріли з правого флангу. І перекатуємося сюди в ямочку, тому що без варіантів. Нам треба зараз ховатися, друзі. Ховатися треба, тому що треба пожити, поки зарядиться другий барабан. Ми не можемо здохнути тут, не видати хоча б ще один постріл. А Пантера М10, друзі, дивіться, що робить. Пантера М10, вона просто як на кулеметі стріляє і стріляє. І немає їй поки де рівних. Цій Пантері М10 дуже люте КД у неї. Звісно, у неї не така велика разова альфа, але тим не менш, центр у нас хтось є, є якісь люди на центрі. Ні, то я бачив, що там був зламана текстура, то скоріш за все, що просто був простріл, який зламав текстуру. Ну окей, хай буде так. Не грає у нас легкий танк зі мною. І знов навідник, друзі. Тут питання було не в тому, що він загоряється. Питання було в тому, в навіднику. І навідник — це постійна історія. От Комет теж. Тут дві люті СТшки. Це Пантера М10 і Комет. Тому що Комет може роздавати в нього реально великий ДПМ. КД дуже швидке, тому не знаю, чомусь він тут трохи нецікаво зіграв. Не влучаю в лючок поки що. А тут навіть влучив в лючок, але не пробив. Добре.
І начебто непоганий був би бій зараз. Але у нас валет той, який стоїть на легкому танку, там, в кутку. Чи в кутку, правильно сказати, чи в закутку, чи де він там. Коротше, стоїть, я не знаю, чому він там стоїть, на що він розраховує. Але я буду намагатися грати від нього. Нехай його пушать.
Є пробиття. Пробили. Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено. Ціль знищено. Ціль уражено.
Так, у нас є два фраги на рахуночку. І оце, друзі, те, що комфортно в барабані, що ти можеш одразу через 3,5 секунди, а саме 3,53, вибити ще одного шотного. Шотного. Лише шотного, тому що 270-300 прилітає у нас з пострілу. Бульдог катує, а я не пробиваю. І знов не пробив через каток Т-32. Ну, я не знаю, як бульдог тупо стояв весь бій, а потім він вирішив, що треба заїхати і розібрати Т-32, просто такий, ну, він вже шотний. Ну, я маю на увазі як Т-32, так і бульдог. Зробили три фраги, небагато настріляно. На стрімі у мене було 3800, я накидав на цьому танку. Непоганий такий був бій, зараз 2700, але все одно я по своєму аккаунту зробив середню шкоду і мене це, в принципі, влаштовує. Топ по дамагу, друзі. Тобто в певних моментах його навіть не пробивають, особливо не пробивають сьомі рівні. Але стосовно того, що ти, якщо захочеш на ньому від когось втікти, від якоїсь стежки, то в тебе це, мабуть, не вийде, тому що 34 км на годину для СТ-шки середня швидкість — це достатньо маленька швидкість. Те, що він має такий маленький розмір, це нічого не означає. Це не означає, що ви там в нього не будете влучати. Будете. Просто питання в іншому. Питання в тому, що він не має якоїсь своєї особливості. І гармата, яка кидешиться 21 секунду на 3 постріли, ще й має між пострілами по 3,5 секунди. Тобто це довго. Він має розряджатися набагато швидше. І, як на мене, його КД має бути, ну, секунд може 18. От тоді, ну, максимум 19. Тоді можна розраховувати на те, що один постріл в такої стежки дорівнює 6,5 або десь там в районі 7 секунд. Ну, десь 6,2. І якщо брати на об'ємі, тобто враховувати те, що це барабан, плюс ти там маєш по 3,5 секунди, то це було б, в принципі, нормально і комфортно. Мені потрібно звідси валити, нема що тут робити мені, тому що я тут граю один, тому я переїжджаю, міняю напрямок і зараз будемо пушити важких танків. Навіть прожето, ну, теоретично, звісно, якщо б я там не зупинився і там ще багато якщо, то прожето, можливо, мене б і не наздогнав. Але я зупинився, дав постріл, два постріли дав і втратив дуже багато часу. І розумію, що він мене наздоганяє. Тим не менш, грати на цьому танку потрібно дуже і дуже обережно за рахунок того, що у вас ви маєте дуже довге КД. Дуже довге КД. Один непробій, наприклад, з моєї сторони, і все, я десь маю попасти в ангар, мабуть.
Пошкодження боєукладки. Гусениця може порватися.
От не забрав. І Суперхелкат помиляється, і це не дуже погано, але й не дуже добре, тому що в мене немає снарядів. Ще 7 секунд мені потрібно кидешитись.
Ціль уражено.
Допомагати Ісу треба. Хоча Ісу має на реакції. Угу. На реакції. Зіграю Т-20. Стопудово маю його забрати. Чувачок тут такий на Т-20, я його з двох пострілів забираю.
Знищено.
І кидешу свій барабан. І, друзі, 1145 зараз має Хімера. А це означає, що якщо так, 820, це можливо, я його вже заберу з барабану. Але не факт. Не факт. Десь щось не пройде. От, наприклад, так не пройшло.
Пробили. Траки пошкоджені. Файний постріл.
І я просто тут програю вже Хімері, хоча міг виграти по очкам. По очкам переваги міг виграти. Я прийму ще від Хімери один постріл. А може і не прийму. Ну, Хімера, треба було Хімері вкатувати. Вона просто стояла і чекала, щоб я це зробив. Ну, супер, у мене перемога і мені це подобається. Не може не подобатись, тому що кожна перемога нас, скажімо, наближає до того, що статистика по аккаунту буде зростати. Наразі статистика 56,7. Це добре. Тобто, теоретично, якщо ви бачите, що ви вмієте грати на танку на дистанції, тобто обидва бої я граю переважно на дистанції. Лише 10% з часу на цей бій я граю не на дистанції. Тобто так зараз, як з Хімерою, то тут вийшло тут просто так, ну, я не знаю, це так просто вийшло, що я грав не на дистанції, я просто свалився. Я хотів зверху видати три постріли і забрати Хімеру в ангар. Але не вийшло, я переїхав. Короткий танк, він не зависає так гарно, як більш довга база. І тому буває так, що... Тому, якщо ви знаєте, що ви вмієте грати на дистанції, ви можете придбати собі цей танк.
І він буде для вас достатньо комфортним. Але якщо ви граєте постійно там, упаруєтесь, ПВП десь там один проти одного рубаєте, то, друзі, вам тоді цей танк не підходить, тому що його будуть розбирати, циклічна гармата буде постійно розбирати цей танк. От, наприклад, 432-й, що він задумав? Він задумав на мене вкат? Ні, не задумав. Ну, зараз, от якщо залишилось 5 секунд, то він навіть вкатить на мене, то і що? Ну, вкатив він, наприклад. Пробиття в мене вистачає. Ціль уражено. І залишається Центуріон. Центуріона я маю забрати. Тобто, ну, непоганий розклад. Ми втратили один середній танк, вони їх втратили двоє. Два танки вони втратили на цьому напрямку і зараз уже втрачають ще один важкий танк. Тим не менш, у них є ще ПТ-САУ, яку треба зіграти. Але ми досвідчені гравці і робимо чітко. Ми маємо вигравати 100%. Тобто у нас має бути перевага не тільки в танках, а ще й в очках переваги. Тому на то перевага вона і є, щоб займати ці позиції і забирати очки. Ми забрали точку, це для нас нічого не коштувало, ми її забрали і їдемо далі, можемо підробити вон форсажик. І летимо, друзі, летимо на допомогу нашій команді. Чому так? Тому що ситуації бувають різні, і часто так буває, що, ну, зараз так, а через хвилину, дивіться, вже 4-4. Тобто в переваги вже в танках немає. А тут я скажу, що більше навіть. Що тут не те, що переваги немає, а тут вже взагалі немає переваги. Тут вже ми програємо в один танк. І я ще й не пробиваю. Так, Т-77. Треба грати від нього. Те, що я можу зробити? Я зі своїм КД нічого тут не можу вирішити. Мені потрібно відтягуватись туди далі до Т-77 і максимально швидко це робити, тому що йому також треба допомога. Оп, мінус один.
І про всяк випадок, поки я доїду до того танка, у нас, до речі, мінус одна точка. Я би так став зараз на точку А, тому що я ще кидешусь. Я спеціально зробив КД, тому що я не довіряю Кеннонбелу. Тим не менш, Кеннонбел молодець, Т-77 забрав танк. Але, тим не менш, всім зрозуміло, що танк командно залежний. Тобто, якщо грати отак, от як я грав зараз 432-му, це просто мені підфартило, що він на мене не вкатив. Якщо б він з Центуріоном на мене вкатили, цього б танку вже б не існувало. От такі, друзі, справи. Кеннонбел стопудово заслужив тут лайк. Молодець, красавчик, давайте глянемо. 48%, тим не менш, бачите, в деяких моментах вирішує техніка. Тобто на Т-77 можна накидувати і грається він достатньо комфортно. Забираємо ще 130 кіткоїнів, це добре. Кіткоїни — це непогано. Тому, друзі, 12500 коштує цей набір, і якщо ви його хочете придбати, забирайте лише за 12500. За 10 тисяч немає сенсу його брати, тому що лише за 2500 ви отримаєте і повністю обладнання, плюс ви отримуєте там контейнери є, друзі, є тут, бачите, містичні контейнери, аватар новий з цим бульдогом, і також є легендарний камуфляж. Тому, якщо ви вирішили зекономити, легендарного камуфляжа цього ви не отримаєте безкоштовно. Все одно його доведеться купувати або грати з якимось іншим камуфляжем. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх вас обняв. Дякую вам за те, що дивилися, і бажаю вам гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.